Філософія та продажі, здавалося б, існують у паралельних вимірах. Одна досліджує фундаментальні питання сутності, інша зосереджена на прагматичних результатах. Проте саме на перетині цих сфер народжується розуміння, яке кардинально змінює підхід до взаємодії з людьми. Коли ми говоримо про когнітивні упередження у мистецтві продавати, ми часто забуваємо про їхнє філософське коріння. Конфірмаційне упередження виникає не просто як психологічний механізм, воно відображає глибинну людську потребу в когерентності світогляду. Людина не просто шукає підтвердження своїх думок, вона намагається зберегти цілісність власної ідентичності. Розуміння цього процесу через призму феноменології Гуссерля допомагає нам побачити, що кожен замовник живе у власному життєсвіті, Лебенсвельт, структурованій реальності, де його потреби та бажання мають специфічний смисловий контекст. Ваша роль не полягає в руйнуванні цього світу, а у знаходженні локації резонансу між вашою пропозицією та його внутрішньою логікою. Нейропластичність мозку показує нам, що наші переконання формуються через повторювані патерни мислення. Коли ви презентуєте продукт, ви не просто надаєте інформацію, ви потенційно сприяєте формуванню нових нейронних зв'язків. Це величезна відповідальність, яка вимагає етичного підходу до комунікації. Автентичність у продажах має глибоке філософське підґрунтя в екзистенціалістській думці. Сартр говорив про недобросовісність як спробу втекти від власної свободи та відповідальності через прийняття ролей, які не відповідають нашій справжній природі. Коли продавець грає роль, відчужену від власних цінностей, це миттєво вважається на рівні міжособистісної взаємодії. Дослідження в галузі соціальної психології підтверджують теорію розширеного розуму Енді Кларка. Наше мислення не редукується рубежами черепа, воно розповсюджується через соціальні взаємодії. У продажах це означає, що справжня комунікація створює спільний когнітивний простір, де рішення народжується не як результат переконання, а як природний висновок спільного дослідження. Емпатія, яку часто сприймають як м'яку навичку, насправді базується на роботі дзеркальних нейронів, складної системи, яка дозволяє нам не просто розуміти емоції інших, а буквально їх переживати. Цей нейробіологічний механізм робить можливою справжню взаємодію між людьми, але він вимагає присутності та уваги. Парадокс вибору, описаний Баррі Шварцем, демонструє, як когнітивне навантаження впливає на прийняття рішень. Філософія стоїцизму пропонує елегантне рішення, фокус на тому, що дійсно важливо, відкидаючи другорядне.
Коли ви допомагаєте клієнту структурувати його потреби через призму справді значущих критеріїв, ви полегшуєте не просто покупку, а життєву ситуацію. Герменевтичний підхід Гадамера показує, що розуміння завжди відбувається у діалозі між різними горизонтами досвіду. У продажах це означає, що справжнє розуміння потреб клієнта виникає не через анкетування чи техніки активного сприймання, а через створення простору, де може виникнути нове розуміння для обох сторін. Коли ви входите у розмову з клієнтом, ваш мозок миттєво запускає мережу за замовчуванням Default Mode Network, нейронну систему, яка працює в стані спокою і відповідає за самоаналіз та прогнозування. Саме тут народжуються ваші припущення про людину, з якою ви говорите. Філософська практика епохи, яку розробив Гуссерль, полягає в свідомому виключенні цих автоматичних суджень. Практично це означає, перші тридцять секунд розмови присвятіть не презентації себе чи продукту, а справжньому спостереженню. Звертайте увагу не на те, що людина говорить, а на те, як вона це говорить. Темп мовлення, паузи, інтонації – все це відображає її внутрішній стан. Ваша префронтальна частина мозку в цей момент збирає дані для формування карти її емоційного ландшафту. Теорія подовженого розуму працює через імітацію, коли ви підсвідомо копіюєте позу, ритм подиху, швидкість мовлення співрозмовника. Це не техніка, а природний процес створення спільного нейронного простору. Але ви можете його усвідомити та посилити. Коли клієнт говорить повільно та обдумано, не намагайтесь його підштовхувати енергійністю. Замість цього дайте собі дозвіл увійти в його ритм. Ваші дзеркальні нейрони автоматично синхронізуються, створюючи відчуття розуміння на доверальному рівні. Концепція інтенціональності з феноменології показує, що свідомість завжди спрямована на щось конкретне. Коли клієнт розповідає про свою проблему, його свідомість не просто констатує факти, вона конструює інтерпретативну структуру навколо цієї проблеми. Ваше завдання – побачити цю структуру зсередини, коли клієнт каже: «У нас проблеми з ефективністю команди». Більшість продавців одразу почнуть презентувати рішення для підвищення ефективності, але спочатку вивчіть основну концепцію ефективності в його розумінні. Що для нього означає ефективна команда? Які критерії він використовує? Які емоції викликає у нього поточна ситуація? Ці питання не про збір інформації, вони про створення спільної онтології, спільного розуміння реальності. Нейронаука емоцій показує, що лімбічна система обробляє інформацію на двадцять тисяч разів швидше за неокортекс. Перше враження формується за сто — двісті мілісекунд, і воно базується не на логічних аргументах, а на емоційних сигналах.
Стоїчна практика Проспери та Малорум, уявлення негативних сценаріїв, може допомогти вам підготуватися до цих миттєвих оцінок. Перед зустріччю проведіть п'ять хвилин, уявляючи найгірший можливий розвиток подій. Не для того, щоб налаштуватися песимістично, а щоб активувати парасимпатичну нервову систему та зменшити тривожність. Коли ви не лякаєтеся відмови, ваша автентична впевненість проявляється природно, і клієнт це відчуває на підсвідомому рівні. Герменевтичне коло показує, як розуміння розгортається через діалог між частиною та цілим. У продажах це означає, що кожна репліка клієнта змінює ваше розуміння його загальної ситуації, а нове розуміння змінює інтерпретацію кожної наступної репліки. Конкретний механізм: після кожної значущої заяви клієнта робіть паузу в три секунди перед відповіддю. Це не просто активно уважне сприйняття, це дозвіл вашому мозку інтегрувати нову інформацію в загальну картину. За ці три секунди ваша інсуле, область мозку, відповідальна за інтуїцію, може сформувати цілісне розуміння ситуації, яке буде точнішим за будь-які логічні висновки. Концепція буття у світі, Dasein, за Гайдеггером, показує, що людина завжди існує в контексті своїх проєктів та можливостей. Клієнт купує не продукт, а можливість стати тим, ким він хоче бути. Ваша роль – побачити його майбутнє я та показати, як ваше рішення стає переходом до цього майбутнього. Не питайте, які у вас потреби, а спитайте, якою ви бачите свою компанію через рік, або що має змінитися, щоб ви відчували гордість за результати команди. Ці питання активують нейронні мережі, пов'язані з мотивацією та цілеспрямованою поведінкою. Теорія самодетермінації Десі виділяє три базові потреби – автономію, компетентність та зв'язок з іншими. Коли ваша пропозиція відгукується з цими потребами, купівля перестає бути компромісом і стає актом самореалізації. Автономія означає, що клієнт повинен відчувати себе автором рішення. Замість запевнення використовуйте сократівський підхід, задавайте питання, які допоможуть йому самому дійти потрібних висновків. Компетентність – демонструйте, як ваше рішення підвищить його майстерність у важливій для нього сфері. Зв'язок – відображайте, як це покращить його відносини з командою, клієнтами, партнерами. Найкращі продавці не продають. Вони створюють умови, в яких клієнт приймає рішення, яке вже назріло в його свідомості, але ще не було артикульоване. Це вимагає філософської чесності, готовності визнати, що ваше рішення може не підходити конкретній людині в конкретний момент. Але саме ця чесність створює довіру, яка стає основою для справжніх, довготривалих відносин. Концепція емерджентності з теорії систем нагадує нам, що результат взаємодії завжди більший за суму його частин.
Успішна угода народжується не з ідеального продукту чи досконалої техніки, а з якості відносин, які створюються між людьми. Філософія не робить продажі легшими, вона робить їх значущими. Коли ви розумієте глибинні механізми людської поведінки та мотивації, ваша робота перестає бути маніпулюванням і стає служінням. Це служіння автентичності клієнта, його справжнім потребам та його праву на автономію. Справжні взаємини між людьми не змінюються з появою нових технологій чи бізнес-трендів. Змінюються лише зовнішні форми, а фундаментальні засади залишаються незмінними. Те, що Арістотель називав фронесис практичною мудрістю, сьогодні проявляється через розуміння нейропластичності. Те, що стоїки описували як симпатію між всіма речами у всесвіті, ми тепер знаємо як роботу дзеркальних нейронів. Кожна епоха перевідкриває одні й ті ж фундаментальні істини через призму доступних їй інструментів вивчення. Сократ досліджував природу усвідомлення через діалог, ми досліджуємо її через функціональну магнітно-резонансну томографію. Результат ідентичний – розуміння того, що справжнє осягнення народжується у зустрічі з іншим. Комерція завжди була формою людських відносин, а не просто обміном товарів на гроші. Коли ми повертаємося до цього розуміння, використовуючи найсучасніші дослідження про роботу свідомості, ми не створюємо нову техніку, ми відновлюємо забуту мудрість. Майбутнє належить тим, хто розуміє, люди не змінилися за тисячі років. Змінилися лише механізми, якими ми можемо вивчати незмінну природу людського існування. І в цій незмінності наша найбільша сила.